Зараз зроблю вам рум-тур будиночка, в якому ми поселились. Ось такий будиночок. Тут у нас є три спальні, кухня, студія і два санвузла. Один на низу, один на горі. Балкончик з краєвидом на гору Хом'як. Отака краса. Так що давай зайдемо, подивимося. Так виглядає синуля на дворі спить. Карпатське свіже повітря, то що треба. І давай, заходимо. Так. Наші сумки. З дитиною треба багато сумок. Оце такий вішачок. Янушка, як тобі?
Та гарно.
Гарно. Так, зліва у нас санвузол. Дуже все стильно. Рушнички, мило, все гарно. І ось така шикарна спальня, де ми, напевно, будемо спати з Янушкою. З видом на... З яким видом? З видом на лижні траси. Бачите, там у нас лижні траси є. На горі. Це така спальня. І отака кухня-студія, зал. Великий диванчик, телевізор. Шикарний краєвид на, на гору Хом'як. Оп. Просто кайф. Що, як кухня? Що тут таке в нас?
Що в нас є для нас
Додай відпочинку яскравих емоцій. Тюбінг. О, завтра ми підемо на тюбінг. Ще дивіться, такий презент від Фенікса. Дуже приємно, дякуємо. Що тут у нас на кухні є?
А подивися, що ще є.
Мікрохвильова піч. Що тут ще в нас є?
Карпатський трав'яний чай.
О, ще й чайочок карпатський, це дуже сильно. Плита, холодильничок. Ну, все, що потрібно. Що тут, як тут відкрити ці шафки?
Отак, посудомийна машина.
А, посудомийка є. Прикольно, це така кухня. Дзеркальце таке. І йдемо на другий поверх. Йдемо глянемо на другий поверх, що у нас тут? На другому поверсі у нас дві спальні. Спальня раз, отака двохмісна, з балкончиком. Бачиш, братуха, які краєвиди. І спальня два. Також з балкончиком. Така, типу, зона відпочинку і ванна. Все супер, круто. Так що їдеш на лижі, заїжджай, поселяйся на Феніксі. Дуже круто тут.